Розпаковка ліхтарів. Це ліхтарі виробництва Туреччина. Дуже класної якості. У них довжина сто вісімдесят міліметрів. Є функція динамічного повороту. Працюють ці ліхтарі тільки від двадцяти чотирьох вольт. Є три проводи. Чорний – це мінус, червоний вмикає весь ліхтар. Бачите, тут червоне, тут біле і тут жовте світло. А також жовтий вмикає яскравий жовтий динамічний поворот. Якщо ліхтар включен і горить червоне світло, то цей провод змінює його на жовте. Камера не дуже передає, але дуже-дуже такий насичений червоний колір. Ось бачите, на столі видно. І ось він змінюється на жовтий. Якщо вони вас зацікавили, посилання на них я залишу в описі під цим відео.